Друзі, привіт! Знову хороші новини. На окупованій території України авіація Збройних сил України обстріляла склади зі зброєю та приміщення дислокації російських окупантів. Удари було завдано точними ракетами із бойових літаків Су-25 та Су-24М. Знищена база ворога. Перед переглядом новини підтримай ЗСУ. Підпишись на канал, тисни на дзвіночок та напиши любий коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. За даними від українських військових та із джерел масової інформації, було нанесено масовий удар авіацією України по місцях скупчення техніки, зброї та особового складу. Армія України помстилась росіянам за обстріли мирних міст України. Повітряні сили відзвітували про нові втрати окупантів. Українські штурмовики Су-25 та бомбардувальники Су-24М здійснили до 20 групових бойових вильотів. Внаслідок авіаційних ударів було вражено склади з боєприпасами, позиції двох батальйонно-тактичних груп окупантів, знищено кілька десятків бойової броньованої техніки та живу силу ворога. У Перевальську знищена воєнна база Російської Федерації. Там розміщувалась велика воєнна частина орків. Цю інформацію підтвердив ворог України Ігор Гіркін. На рахунок точної кількості знищених окупантів інформація уточнюється. Україна переможе! Слава Україні! На цьому у нас все. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом переможемо!
Welcome to Ukraine, сука!